99-й Семенець Захар, 22-й Скороход Єгор, 10-й Сметаненко.
Ще одного разу
Разу програла в цьому чемпіонаті команді Явір рахунок 3-1. Козуб зараз його спроба пробити, але Колесник пробив м'яч, але ось зараз з м'ячем вже Гусак і активний пресинг одразу ж від команди Lex-VSK.
Матч надії.
Помиляється Гусак! І 1-0 рахунок відкрито. Гусак помиляється і 2-1 без проблем реалізовують зараз гравці в білих футболках. І зараз Андрій Віталійович Черток трішечки наганяє, такий підбадьорюючий наздогнати та обігнати команду Lex-VSK, але не скористалися технологи з цим.
Наздає
Семенець вже біжить самотужки в пресинг.
шансом.
Не вдалося тут Смоляк, яка ж помилка від Ковальова. І Окопний пробачає зараз. Капустян та Крикуненко. Передачу цю перехоплює Носок і вже в зворотню тацю атакує Носок з Кисілем.
Технічний
Партнер Асоціації футзалу Сумщини, магазин «Football-Profi».
Football
Насолоди від футболу. Зараз Сметаненко проти Яценка не зміг на перекаті його прибрати. І вже Козуб він атакує, 2-0 робить рахунок. Дмитро Козуб, шостий номер і подвоє відставання, друзі. Не можна так грати в обороні. І дістає В'ячеслав Колесник вже друге м'яч із сітки власних воріт. Тому і зачепився Пімоненко, він вже мчить до чужих володінь. Яценко, Колесник рятує зараз. Подбай про бадьорий ранок завдяки смачній каві. Запасайся улюбленим напоєм за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, 8, а тим часом щось мені підказує, що будь-яка передача вперед може бути або обрізка буде дуже небезпечна, як зараз.
Але
Кисіль може забивати третій, забиває третій Кисіль Денис. 3-0 рахунок робить і невдало відзахищалися зараз студенти. Головою Окопний скинув непогано і 3-0 на табло за 5 хвилин до завершення першого тайму. Друзі, Крикуненко, він зараз з м'ячем носка.
знаходить
Станіслав. Зараз Сітнер з Колесником віч-навіч і Окопний не забиває. Пімоненко обстукався з Капустяном і перекидає голкіпера зараз. 4-0 робить рахунок Пімоненко Юрій. І вже без особливих емоцій, як то й потрібно, святкують гравці команди Lex-VSK. Штучно більш створюють, але якщо звернути свою увагу на ворота Лекс, то вони порожні.
а студент.
А тут який же красень м'яч забиває і Пімоненко Юрій. Колесник В'ячеслав тут не помічник, не зміг В'ячеслав врятувати і перекидає два рази Пімоненко за 2 хвилини і робить рахунок вже 5-0. І тим часом Ковальов він.
Завітайте
Вітайте і туди та придбати собі футзалки та інше футбольне екіпірування. Тим часом Носок пробиває і пробиває він В'ячеслава Колесника. Потужний постріл, нічого не зміг вдіяти молодий голкіпер і рахунок вже 6-0. Друзі, Одарченко змушений вкотре розводити м'яч з центру майданчика.
Команди.
Небез.
Головою зараз пробиває м'яча і Кисіль. Знову він пробиває і Колесник
І розташовувався дуже близько до свого опонента. Атака 4 в 4, не бачить позаду.
віддавав
Себе зараз Юрій. І зараз вже Сметаненко Ігор, мчиться він в атаку. Ковальов, він пробиває. І Сітнер вже додалося трішечки роботи Нікіті. Можливо, і завершить він зі своїми рейдами відіграти.
вдало
І Яценко вже він атакує з Пімоненком на пару. Стіночку розігрують. Іванов. Окопний, він загострює гру і небезпечно.
Іванова.
Зараз м'яч на паркет викатився. Пімоненко тим часом простріл на дальню і 7-0 Окопний робить цей рахунок з асисту Юрія Пімоненка. І Юрій сьогодні забиває і роздає, що я й казав, що найнебезпечніший гравець.
Голу.
Команда СумДУ. Знову Пімоненко мчиться. Юрій Пімоненко пробиває 8-0. Юрій Пімоненко копив сили весь тайм, щоб ось забити два голи за 20 секунд. Буквально Юрій Пімоненко, як же так можна даремно м'яч втрачати на своїй половині поля.
Він
Вже розігрує м'яч з центру. Олексій Крикуненко знову м'яч втрачає. Окопний 9-0 робить. І що ж зараз коїться з командою студентів, начебто цілий тайм трималися, трималися, а тут взагалі поплили щось.
пресингує на дальній скороход. Як Крикуненко небезпечно, але ось тут не вдалося йому обіграти.